Паска спечена власноруч чи з магазину – така дилема щороку в українських господинь. Який варіант обрали цьогоріч хмельничани – дізнаємось.
Ми вже купили. Ми як молодь, то ми більш купуємо, ніж самі печемо.
Або просто їдемо до бабки. Бабка пече.
Звісно, пекти.
А чому печете?
Бо домашнє є домашнє, а магазини це що? Я спечу по старому рецепту бабушки.
Купляти.
А чому купуєте?
А мені так подобається.
А чому так подобається?
Ну, а що, пекти нема коли. У мене правнук. Треба дивитися за ним.
Я не знаю ще. Звісно, буду сама пекти.
А чому печете?
Ну, тому що не довіряю тим, що продають.
Постараюсь пекти, дівчатка.
А чому обираєте варіант пекти?
Так привикли по старовинки.
Бачите, з магазину виходжу, <laughs> так і сходимо на магазин. Нема коли пекти, нема ні часу, ні бажання особливого, тому так. З магазину. Будемо куштувати різноманітних виробників, знімати пробу.